Привіт всім! Я дуже задоволена, що можу тепер ділитися з вами своїми рецептами. Сьогодні ми приготуємо з вами сирні пончики, або ще їх називають сирні кульки. Для приготування сирних кульок нам потрібно 250 грам творога. Творог має бути дрібний. Якщо він у вас крупніший, то його потрібно перетерти через сито. Також потрібно 2 яйця, 50 грамів цукру. Якщо ви любите, щоб були більш солодші, то можна більше додати цукру. Якщо менше, то потрібно зменшити. Також потрібно 11 грамів розпушувача. Ну і для цього потрібно борошно і 300 грамів, ну десь 250-300, подивитися, як буде брати тісто. Воно потрібно, щоб було не липнуло до рук. І щепотку солі. Так, будемо готувати. Тепер перейдемо до приготування самих пончиків. Беремо 250 грамів сиру, як я вже говорила у відео. Його потрібно розімнути лопаткою. Кому як зручно. Мені зручно лопаткою. Він у мене мілкий, тому я не буду його перетирати через сито. Я думаю, цього нам достатньо буде. Так, у сир ми зараз додамо 2 яйця. Також все перетираємо. Щоб гарно сир з'єднався з інгредієнтами іншими. Уже така, бачите, маса волога така прям. Сир гарно перетерся вже з яйцями. Так, об'єднали. Тепер до сиру яєць ми додамо 50 грамів сахаря, цукру. Сир із яйцями ми з'єднали. Тепер ми додамо до сиру і яєць цукор 50 грамів. Я люблю, коли вони солоденькі.
З'єднуємо все. Хто любить ванільний сахар, цукор можете додати. Хто не любить, можете без. Тут за бажанням. Все гарно об'єднуємо, щоб не було комків. До нашої маси ми додаємо до нашої маси дрібку солі. Все гарно вимішуємо і додаємо сипучі інгредієнти. Це в нас осталося борошно і розпушувач. Спочатку додаємо 250 грамів борошна, а потім будемо дивитися по масі. Якщо мало, то ще додамо. Спочатку 100 грамів добавлю, вимішаю, щоб гарно вимішалось тісто. Маса така вже доволі густа. Так, і додаємо ще 150 грамів. Я думаю, що нам досить буде. І розпушувач, щоб з мукою з'єднався. Всі 11 грамів додаємо. Все. І вимішуємо. Тісто вже таке доволі тугеньке, його потрібно вимішувати руками, тому що вже лопатка не справляється. Але я вам скажу, що в мене пішло десь грамів 200 борошна навіть. Який, певно, сир такий був твердуватий і менше взяв. Ну ви дивіться самі по своєму тісту. В кого яке. У мене це якраз хороше вийшло. Замішуємо гарно, щоб не липло до рук. Вимішуємо.
Ось таке чудове тісто в нас вийшло. Дивіться, до рук не липне. Ну і тепер положимо його в тепле місце, щоб воно відпочило. Десь, я думаю, хвилин так 20. Тісто наше відпочило і можна тепер робити з нього кульки. Беремо так, щоб, дивіться, щоб і не дуже великі, і формуємо такі кульки. Викладаємо їх на дощечку. Кульки можуть бути різного розміру, дивіться самі, як у вас буде виходити. Я люблю, щоб були не дуже великі, щоб гарно прожарилися всередині. Бо коли великі, то буває по-різному. Так, швиденько, швиденько. Які гарні кульки виходять. Ось скільки у нас вийшло кульок. Тут я посчитала 40 штук. Але вони розміру такого середнього, маленького, не дуже великого. Ну і тепер будемо нагрівати олію і будемо їх смажити. Беремо дві ємкості, одна у нас, в якій будуть жаритися наші кульки, друга, в яку будемо витягати кульки. Мені, наприклад, зручніше із дирочками взяти такий друшлячок, щоб лишня олія стікала. Але, якщо чесно, то вони немає лишньої олії. Ну і така ложка, щоб їх витягувати. Зараз олія в нас нагрівається, ми поставили її на середнє, на п'ятюрочку, можна потім буде зменшити, коли прогріється. Головне, щоб олійка гарно прогрілася. І чекаємо, поки закипить. Так, дивіться, в олії появилися вже бульбашки. Тепер будемо кидати наші кульки по одному. Головне, щоб вони не прилипли у вас. Слідкуйте, будь ласка. Гарно брати широку ємкість, більше кульок влазить за один раз. Швидше жариться. Також потрібно їх перемішувати, щоб вони не прожарювалися з одної сторони, а з обох. Бо вони дуже швидко жаряться.
Також тільки прожарили порцію і можна зразу цукровою пудрою присипати, щоб гарні такі були. Щедро так присипаємо, не жаліємо. Ось такі вийшли, бачите, красунчики. Яка у нас буде з вами смакота? Дивіться, які гарні. Ну і смажиться остання наша партія кульок. Присипаємо. Гарнесенько так пудрою, щоб вони аж купалися в ній. Такі гарні, як колобочки. Дуже рада була поділитися з вами своїм рецептом кульок. Тому заходьте до мене на канал, буде ще дуже багато цікавих рецептів. Дивіться, яку смакоту ми з вами приготували. Дивіться, яка серединка у нас гарна. Дивіться, які пухкі, прожарені. Готуйте і смакуйте з задоволенням. Дуже рада була поділитися з вами своїми рецептами.